Доброго дня, шановні вболівальники, вітаємо вас на Так, команда Єврофорвардінг дійсно пройшла шлях минулого літа від повного аутсайдера команди Єврофорвардінг.
Так, і тут ще прямо знов зближувався з воротарем. Він так вирішив, він ще зблизився з Тимчуком, Тимчук дуже ці епізоди читає,
Ще небезпечний момент! Удар! Гол!
Влад Тимощук знову забиває. Владислав Тимощук і 1-0.
Все-таки заштовхати м'яч, комбінувати, потрібно рухатись більше хлопцям з Єврофорвардінгу для того, щоб забити і тут. Так, 20 секунд залишається грати NG Metal меншості і Лещишин! От про що ми говорили.
Лівою зараз дев'ятину 2-0. Забиває, бачимо, швидке рішення.
Відновлюється у нас цей надзвичайний.
На місці і не поспішає Щудляк сильно вперед. Викидає головою м'яча зупинив. Вперше теж сьогодні вийшов на майданчик зараз 17-й номер команди Скотаренко Володимир. А тим часом пробиває зараз.
Чинних чемпіонів. Ну, а звичайно, NG Metal буде атакувати, буде пробувати відігруватись. Це будуть і позиційні атаки, і контратаки. От зараз якраз контратака може получитись Кіндрат.
Тимощук. Простріл! І 3-0! 3-0! Оце так! Оце так! 3-0. І схоже на те, що цей дійсно хороший рівень дуже демонструє. Ми відзначаємо там кількох гравців, але Щудляка теж потрібно говорити. Він дуже якісно на лінії стоїть, Щудляк пробиває! Щудляк забиває! Від своїх воріт Щудляк! Четвертий м'яч для команди Єврофорвардінг. 4.
Команди Євро Форвардінг. І, звичайно, це. Ой, зараз. Фантастика якраз, якщо чесно. Щудляк заслуговує на те, щоб на нуль сьогодні відстояти. Тим часом Скотаренко, Лещишин.
Хто про це міг подумати перед початком цього матчу? Хто взагалі міг уявити, що цього сезону NG Metal розгромно програє хоча би комусь?